Як мені закривати моїх клієнтів? Щодо клієнтів, перше, що тобі треба робити, це запропонувати їм безкоштовний аудит. Коли я тільки починав працювати, я тільки так і брав свої проекти, тому що в тебе нема ще кейсів, в тебе нема ще досвіду. А якщо ти робиш безкоштовний аудит рекламного аккаунту, ти можеш виявити якісь певні проблеми і вже зробити пропозицію по покращенню. Окей, а коли пора виходити на Upwork? Профайл на Upwork не будується за один день, на жаль. Чим більше ти будеш там працювати, і чим сильніше буде портфоліо на Upwork, чим більш складні і великі проекти ти зможеш хантити. Тому будуй профайл прямо зараз. Але ж я зовсім не, не розумію англійську. Як я там буду працювати? Як з'ясувалось, англійська мова взагалі не важлива, коли ти працюєш на Upwork. Пояснюю. Наприклад, ти обладаєш ось такими навичками, і людина, яка живе в U S, обладає точно такими ж навичками, але володіє англійською. Цей фрілансер буде коштувати сто доларів на годину, а ти можеш почати з двадцяти. І клієнту вже абсолютно байдуже, чи знаєш ти мову, чи не знаєш.